Це не просто історії про петлі часу. Це історії про вибір, провину і спробу вирватись з власного минулого чи майбутнього. Ця підбірка тебе точно здивує, зберігай її. Озеро Каддо двадцять четвертого року. Гіпнотичний трилер, де зникнення дитини перетворюється на спотворення часу. Я подивилась його вчора і можу сказати, дивіться уважно. Трикутник дві тисячі дев'ятого року – одна з найсильніших історій про петлю провини. Кожен вибір героїні повертає її у ту саму точку. І щоразу все стає ще страшніше. Зв'язок дванадцятого року – розумний фільм з ідеєю, яка ламає мозок. Одна комета, кілька друзів і декілька варіантів реальності. Помилка часу дві тисячі чотирнадцятого року. Троє друзів знаходять камеру, яка робить фотографії їх майбутнього на двадцять чотири години вперед. Кожне зображення змінює їхні рішення. І гра з часом стає дедалі небезпечнішою. І перед тим, як продовжити, нагадаю підписатися. Тут фільми і серіали, які змінюють твої плани на вечір. П'ятий фільм «Під час грози» дві тисячі вісімнадцятого року. Жінка рятує хлопчика з минулого, але це повністю змінює її життя. І питання тільки одне: що ти готовий втратити, щоб виправити минуле?